Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про гроші. А що таке гроші? Гроші – це такі папірці або монетки, за які можна купити різні товари та послуги. Наприклад, коли мама або тато купують у магазині хліб чи іграшку, вони дають продавцю гроші. Гроші – це як обмін. Ми даємо гроші, щоб отримати щось потрібне нам, але не завжди люди отримували потрібний їм товар за гроші. Колись дуже-дуже давно грошей зовсім не існувало. А ви спитаєте, а як же люди отримували потрібні речі та послуги? Існував обмін товарами і послугами без використання грошей. Малята, пропоную послухати казку, у якій йдеться про такий обмін товарами. Казка називається «Півник і бобове зернятко». Тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Жили собі півник і курочка. Якось півник дзьобав похапцем бобові зернятка та й вдавився. Лежить не диха. Перелякалась курочка, кинулась до господині, кричить. Ой, господиненько, дай швидше масличка, півнику горлечко змастити. Вдавився півник бобовим зернятком. А господині й каже: біжи швидше до корівки, проси в неї молочка, я зіб'ю масличка. Кинулась курочка до корови. Корівонько, голубонько, дай швидше молока, з молока господиня зіб'є масличка, масличком змащу півникові горлечко. А корівка й каже: швидше ходи до господаря, нехай він принесе мені свіжої травки. Біжить курочка до господаря. Господарю, господарю, дай скоріш корівоці свіжої трави. Корівонька дасть молочка, з молока господиня зіб'є масличка, а масличком змащу півникові горлечко. А господар і каже: біжи швидше до коваля по косу. Щодуху кинулась курочка до коваля. Ковалю, ковалю, дай швидше господареві добру косу. Господар дасть корівоці трави, корівонька дасть молочка, з молока господиня зіб'є масличка, масличком змощу півникові горлечко. Коваль дав господареві нову косу, господар дав корівоньки свіжої трави, корівонька дала молока, господиня збила масло, дала масличка курочці. Змастила вона півникові горлечко, бабове зернятко проскочило. Півник підхопився і на все горло закричав: «Кукаріку!»
Малята, ви вже зрозуміли, як важко було куриці обміняти стільки різних речей, щоб отримати масло для півника. Людям теж було незручно так постійно обмінюватися, тому вони придумали спосіб полегшити обмін. Замість грошей використовували різні речі, наприклад, хутро тварин, зерно чи навіть свійських тварин. І так з'явилися гроші. А вже згодом люди почали використовувати металеві монети, а ще пізніше паперові гроші. Дітки, у кожній країні гроші виглядають по-різному. Вони мають різні малюнки, кольори і навіть розмір. Малята, пропоную вам стати справжніми художниками і створити новий дизайн для гривні майбутнього. Уявіть, що на цих грошах буде щось дуже особливе. Наприклад, ваші долоньки. Також можна прикрасити гроші кольоровими крапками. Але щоб розпочати роботу, нам потрібно підготувати свої пальчики.
Ми веселі всі малята, ми і дружні, і завзяті. В нас гарненьке дуже личка, всі чистенькі, симпатичні, вміють наші спритні ніжки крокувати вздовж доріжки, вміють наші рученятка малювати і плескати. Чемні дітки ми та гречні, добрі чуйні в нас сердечка.
Для роботи нам знадобиться папір прямокутної форми, фарби, пензлик, ватна паличка, вологі серветки і стаканчик з водою. Розташовуємо аркуш паперу горизонтально, розмочуємо пензлик водою, розводимо фарбу і поступово покриваємо долоньку цією фарбою. Притискаємо долоньку до листочка і сильно притуляємо. Витираємо вологими серветками свою долоньку. А тепер беремо ватну паличку, змочуємо водою, потім у фарбу і по краях малюємо кольорові крапочки. Ваші гроші майбутнього будуть особливими та яскравими. Не поспішайте, працюйте акуратно. Можливо, у далекому майбутньому саме твоїми яскравими гривнями ми будемо сплачувати покупки. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали і дізналися багато цікавого. До побачення!